Я вже відстрілявся, вийшов, прям так кайфував.
Не хвилювався?
Ні.
Класно було?
Ні. Я дуже сильно хвилювався, ходив 2 дня, такий, і на кіпіші, ти ж бачиш.
Да. Да.
Зараз прям дуже.
А зараз кайфанув. Категорія тупо твоя. Просто та чекала тебе.
Да. Ну що ж, друзі, добрий ранок. Це новий день, нове відео на Ютубі. Хочу вам показати сьогодні перший день загрузки. Це в мене йде тут вівсянка 100 грам. От, ну, я зробив вівсяний млинець, як завжди. <laughs> Як же ж без нього. От, ще крім цього, і курка, я вже й майже доїв, 100 грам була. Ще в мене сьогодні буде 5 прийомів їжі повноцінних з вуглеводами, з білком також. Ну, жири там досить небагато. Ось. А далі в мене буде сьогодні по плану фотосесія ще. От після неї підемо в зал. Крайнє тренування на спину. Ну і все, в принципі. Погнали. Ми йдемо на фотосесію.
Я бабуся ледь помилок, замучилася, як будто потренувалася.
Ага. А потім такі є от, я згадую ці всі попередні змагання і от все-таки як вирішиш зробити зйомку, якусь фотосесію, потім поїсиш, і ти вже думаєш, блін, як класно, що ми пофоткались. От. Ну, потім жалієш, що ти цього не зробив, так що ми цього разу зробимо все-таки це. Хоч важко, але ми зробимо. Ми вже на місці, така от студія. Будемо фоткати сьогодні трошки для GymBeam і ще трошки в плавках. Я хочу пофоткатись, так, знаєте, як на сцені в тих, що буду. Попозувати, так класичні пози різні поставити. Ну, думаю, буде цікаво там.
Коротше, налаштовуємо світло, щоб Антонові м'язи максимально красиво виділялись в кадрі. У нас ще півгодинки зйомочки. І пузо зразу. Добрий вечір. <laughs> Клас, да. Да, супер, дуже круто.
Їду на тренування після фотосесії і взагалі не знаю, як я буду тренуватись. Щось сили взагалі нема, покинули. Навіть не допомогло 3 рази по 100 грам каші сухої поїсти. Сьогодні в мене 6 прийомів їжі по 100 грамів каші сухої. Це десь близько 500 вуглеводів виходить. 6 літрів води. Білка, в принципі, так само, так як і зазвичай, 200, десь 220. По жирах 60. Да. Перший день загрузки. Буду грузитися 3 дні. Саме смішно стало тоді, коли після двох травм плеча розминка стала дуже невід'ємною частиною мого тренування. А так завжди воно виходить. Поки нічого не трапляється, ти нехтуєш розминкою, потім вже боїшся, щоб ще раз не повторилась така штука. Так що вам рекомендую всім дуже добре розминатись перед тренуванням. Робимо верх, то це більше, ну, плечовий пояс, там, гантельками, резинками. Зараз я ще порозтягуюсь. Якщо це ноги, це чисто поясниця. Ну і ноги легенько порозтягували. Саме головне, щоб не перерозтягнути, тому що можна десь якусь травму, не дай Бог, отримати. Резиночкою я отак собі стою, легенько розтягуюсь. Тут саме основне, щоб мобільність плеча була, щоб ці всі манжети плеча порозтягувати, порозігрівати. І тоді вже, коли починаєш тренування, то вже ти так більш комфортно себе навіть почуваєш. Так, сьогодні у нас по плану спина. Перша вправа у нас буде тяга в хамері на ширину спини. Ну, така альтернатива турніку. Ось. І буду чередувати сьогодні одна вправа на ширину, одна на товщину. От. І так декілька вправ, можливо, 5, 6, можливо. Ну, подивимося, як вистачить сили. Ну і, можливо, ще в кінці там одна-дві вправи буде на біцепс.
Так як і на попередньому тренуванні, сьогодні все робимо акцентовано з паузами, повільно затримуємо, прожимаємо. Тобто все максимально, максимально безпечно, щоб ніде нічого не потягнути і добре попрожимати, щоб воно все на сцені сіклось, щоб була деталізація. Так, наступна вправа — тяга Т-грифа, тренажер. Це така одна з найулюбленіших моїх вправ на центр спини. Тут мені дуже подобається, що фіксована спина, поясниця не грузиться, от, чітко ходить амплітуда, дуже круто попадає на центр спини. От, бо, наприклад, якщо та тяга вже стоячи, така, знаєте, без упора, ну там вже трошки, ну, грузиться поясниця і тяжко тримати, якщо вже вага така суттєва. Трошки душить, звісно, в груди, а далі ти звикаєш і нормально йде вже. Як я тільки починав цю вправу робити, пам'ятаю колись, то всі жалуються, до речі, що там душить в груди, немає як дихати. Ну, на це все звичка. Звикаєш, потім нормально йде. Так, якщо хочемо, щоб попало нам в центр спини, ну, між лопатками, шия, корпус опускаємо трошки нижче по лавочці, щоб десь верх грудей, отут у вас закінчувався де лавка. От, бо дехто робить ось так, висовується вперед, і тоді вже більш нагрузка йде на поясницю і на ширину спини. А нам саме треба сьогодні центр. Тому ми опускаємося вниз. І ось так. Коліна я тут трошки згинаю і таз опускаю вниз, щоб ноги зовсім не допомагали тягнути. Зараз використовую лямки, стараюсь, коли роблю спину, щоб не задіювати там руки і так далі, щоб чисто працювати тим, що мені потрібно. Непоганий тренажерчик у нас є тут такий на ширину спини. Він такий ходить по такій діагоналі. От. Ніби тяга в блоці, але з таким нахилом, щось таке схоже. Ніби широка тяга і нахиляєшся назад. Добавимо ваги трошки. Це вже другий підхід в мене.
І крайня вправа на сьогодні — це пуловер в кросовері. Сьогодні мені хочеться отакою ручкою зробити. Я от через раз роблю широка ручка, один раз вузька. Лікті завжди трошки зігнуті і в сторони. І стараємося ніби щось загрібати. Не просто до себе тянемо, а ніби такий півкруг описуємо. Оп. І обов'язково з паузою. Ну і вверх стараємося не пускати. Вирішив зробити ще одну вправу все-таки на біцепс. Це згинання з нижнього блока кривою ручкою. Погнали. Другий підхід. Сили вже взагалі нема. Чисто на ентузіазмі. Бо треба зробити. Десяточку і все буде. Так, зараз вам покажу нашу погоду. До речі, з Новим роком тебе, Аліна. Так, дивіться, я тут приготував їсти в дорогу. Це в мене макарони, два рази рис з м'ясом і рис, крем of rice, cream of rice, cream of rice. Рисові пластівці по-простому. Сніданок зараз буду робити вівсяний млинець, 10 грам солі тут в мене залишилось. І 3,5 літри води на сьогодні. Ну і все, і зараз будемо виїжджати вже в Київ. Сьогодні з 4 годин починається реєстрація. І мусимо встигнути. Ми з Аліною сьогодні встали з самого срання. Рано так не встаємо ніколи, але треба їхати.
Ми бережемо свій сон та відновлення. Ми за продовження сна, а не вставати всі.
Кашу беремо з собою, рисові.
Рисові пластівці класні, да.
І, ну і річтанк. А на що ходити по магазинах, пішов є.
Сумки всі наші. Цілий чемодан оцей. Це все мені суто для виступу, там ще одягу нема. Тільки для виступу. А ще дещо важливо. На змагання треба брати.
Щоб не померти від болю в спині.
До речі, візьмемо оцю штуку велику, то теж, правда? Ну, цей валік великий.
Коротше, йшла четверта година, ми в дорозі.
Я вже дрімає.
Коротше, зупинились на заправці.
Їсти.
Заправитись.
Подзарядились. Батарейки У мене рис, ну точніше, пластівки рисові протеїном. Аліна їсть хлібці.
На сухпайок.
Скажи, що в тебе вуглеводів збільшилось.
Да, на 100 грам.
Так, відповідальний момент. 81,3. Це означає, що кіло 300 в мене перевага. Як там? Перевес по Україні. Як мене? Забагато важу. Коротше, мені треба йти в сауну зараз. Все. Погнав я в сауну і тоді на реєстрацію. Так, діло зроблено. У мене ще півгодини. Погнали на реєстрацію.
Коротше, буду говорити я, в Антона заплітається язик. Ми приїхали на реєстрацію, 30 хвилин до кінця. Антон був в сауні, того він такий вже без.
Так, я вже не можу говорити. Це сама довша година за не моє життя, але за останній час. Коротше, півгодини, пів кілограма. Півгодини, пів кілограма.
Нормально. Коротше, там люди, реєстрація. Поїхали.
Так, двіж, дивіться, яка тут. Прийшла на реєстрацію. Аліна вділась, дивіться, яка гарна. О. Я ж
О, це теж хорош.
потім зніму, щоб кати мене.
Не лякати людей. <laughs>
1200.
Скільки? Є. Окей, 79, 85. Супер, лізь.
Да.
Ну, помнишь, як ми пресс чуть-чуть шире
Да. Так, ну що, дали добро?
Да.
Значить, можна.
Коротше, там щось дуже круте. Я голодна, як собака.
Це у нас приборчики тут.
Я їсти не буду, якщо що. <laughs>
Ну, таке щось. Таке.
Мгм.
Це не мені.
По одному, да, ви будете їсти?
По одному, да. І картопелька.
Крутяк.
Картопелька. Ой, нарешті сів.
<laughs> Акторська игра. <laughs> Ой, тут у нас Юра.
Ну, бургер один здоровий. Сказали, здоровий бургер.
А ну давай показуй.
Що, ще він за адекватні гроші?
О, я завтра буду його їсти.
В смысле?
Буду жрать. Що там?
Ну, та ні, треба їхати туди до них.
А ну покажи.
Це, дивись якісь. Якісь нереальні бургери.
Йо.
Оце такі бургери треба їсти.
Да, я з тобою согласен.
Ну, дивись. Йоме.
Тарасову привіт передасиш.
Короче.
Тарасову, Стас, тобі, звісно, подяка.
Я в шоці.
Я ще його не пробував, але я вже поняв, який він.
Це вещь.
Короче, пацани жруть, і ми просто дивимося і ковтаємо слюнь.
Це вещь. Це щось м'яко. І булка така м'яка.
Ого!
Що?
Ого!
Це незаконно. Тут люди голодні сидять
І булка така м'яка-м'яка, ні?
Бляха.
і їдять воду.
Реально.
Що, балдеж, да?
Да.
Покажи.
Дивіться, який він. Добрий ранок. День змагань настав. Почуваю себе набагато краще, ніж вчора після тої сауни, бо вчора, звісно, було ужас. Ось мій сніданок, дивіться. Вівсянка 70 грам, яйця, джем і трошки груші з полуницею. Змагання мої десь почнуться, точніше, вони починаються десь в час, самі змагання, а я десь буду виходити далеко після обіду, десь аж ближче вечора, бо тому що бодібілдинг виходить в самому кінці. Тобто мені зараз треба поснідати і собі закинути ноги, як то кажуть. Так що таке? От, настрой бойовий. От, як завжди, налаштований на найкраще місце для мене. Ось. А там подивимося.
Коротше, зустріли Серегу. Чим займаєшся зараз? Чим живеш?
<chuckles> Ну, <laughs> в принципе, как и раньше, то есть, да, спорт ушел на второй план, уже не выступаю, ну, по понятным причинам после аварии.
Угу.
И сейчас полностью сфокусирован на онлайн-деятельности своей. То есть раньше, если я был как просто онлайн-тренер, да, сейчас фокусируюсь там на разработке своего обучения для тренеров, создаю массовый там продукт, ну, грубо говоря, комьюнити, клуб для саморазвития для всех.
Ага.
То есть, ну, пытаюсь создавать максимальную ценность в соцсетях, потому что слишком много говна, знаешь, что всего сейчас промывка мозгов в соцсетях, хочется что-то полезное делать.
Угу. Угу. Да.
Пытаюсь в этом направлении как-то развиваться.
Коротше, розвиваєш все одно спорт.
Да, толкать в массы именно здоровый образ жизни, саморазвитие, трудолюбие, потому что это дисциплину, потому что этого сейчас, ну, нету.
Угу. А так як от по секрету в майбутньому десь плануєш ще от попробувати підготовитись?
А в сердце бодибилдинг у меня есть. Питаю иллюзию, что вернусь. Хочется сейчас, ну, в принципе, сейчас я хочу вернуться к полноценному режиму, насколько это возможно с тем графиком работы. Ну да, тренировки, питание, да.
Тренування плюс.
И постепенно вот как бы на осень что-то, может быть, спланировать.
Мгм.
Посмотрим, как по ногам, потому что куска мяса нету. Может быть, будет эта фишка такая, не знаю.
<laughs> А може в Men's NPC?
<laughs> Посмотрим. Не-не-не, точно не моя.
<laughs> Ні.
Не-не. Ну, как этот, как бы Крис Бамстед, он же бицепс себе бедра оторвал, и у него фишка стала.
Не твоя? Да. Ну, кстати, да.
Может, такая же херня.
До речі, да.
<chuckles> А у тебя, что, расскажи за себя сейчас, какие у тебя планы?
Да. В мене які плани?
Что я видел, ты в классике, классик физик.
Да, я хотів Classic Physique, але не вліз трошки в категорію на 10 кілограм більше.
Ну, это сейчас, у любителей там, наверное, другие, этот,
<laughs> Трошки другі. Ну, але все одно, якщо взяти Elite Pro, там, де я раніше виступав, ну, де ми двох виступали, то там все одно запаси такі, типу, там плюс там, 2 кілограма чи 3.
там вроде поднимали последний раз.
Можливо, ну все одно дуже, дуже складно. Я щось, я чесно не пам'ятаю, але я десь місяців два назад дивився, то там не варіант, да, взагалі. І я вирішив виступити от зараз чемпіонат України сьогодні. Я вирішив все спочатку почати і далі поступово, плавно.
Ну, ББ, да, получается?
Ну, зараз ББ, да. Сьогодні ББ 82 вже.
Какой вес сейчас? Да, плотно. Вот притом, подожди, сколько? Ты метр 70, да?
166. Ну, да.
Приличная форма. Если ты еще в качестве, интересно будет посмотреть, на самом деле.
Ну. Коротше, окей. Пішов я, мабуть, гримуватись.
Давай, давай.
От, вже скоро ви все. Радий побачитись.
Рад был видеть. Давай, да.
Взаємно.
Зробила я макіяж, зачіску і буду з нею спати. Завтра в 5 десь вечора, можливо, буду виходити, тому таку красу треба зберігати і спати, напевно, сидячи, щоб воно було свіжо і красиво.
А я, коротше, задер ноги, тому що, щоб вони не витікали, треба полежати.
Угу. Угу. Вирівняєш їх, а не просто зігнути.
Вирівняй?
Да.
А,
Я знаю цього рюкзака.
О, диви, глянь, як відділяється. Там можна щось сховати.
ну. Коротше, ще лежати години дві.
Ще лежати години дві.
Души, ноги, ноги, пресс, да.
Грудь наверх, вакуум тримаємо. Ой, біцепс хороший. Біцепс, давай, жмем сіднички. Молодець. Такий. Супер. Супер біцепс. Спина. Розкривай спину. Оп. Оп. Виносиш.
Праве плече.
Всі. Супер.
Косі жмем. Сідниці. Улюблене моє. Ноги, ноги.
Я вже відстрілявся.
Да.
Произволка була, довільна, точніше, довільна програма.
Довільна програма була.
От, вийшов, прям так прокайфував.
Не хвилювався?
Ні.
Класно було?
Ні. Я дуже сильно хвилювався, ходив 2 дня, такий на кіпіші, ти ж бачиш.
Да. Да.
Зараз прям дуже.
А зараз кайфану. Категорія тупо твоя. Просто так чекала тебе.
Да.
Ти так красиво в ній дивишся. Дуже красиво.
Гарно дивлюсь.
Дай покажу. Дуже красиво. Ой, хорош. Красавчик вообще. Огонь, огонь.
Є спортсмен Харківської області, номер 125, Папежук Антон.
Браво!
Зараз буде абсолютка. Вже ми виграли ростову. Кажу ми, того що це ми.
Харківська область, номер 148.
Готуємося. Тут такий кіпіш за сценою. Зараз вам покажу. Там сцена. Дихай. Не дивись вниз. Дивись на суддів.
Запрошую категорію на.
Подачики суддів.
11 година ночі, якщо що, пошла. Ми всі дуже, дуже втомлені і дуже хочемо жрати, просто жрати. І пити.
Ждем 125?
Угу. 125.
125 ждем, щоб сказали.
Тем. Дай Боже, хай так буде.
Абсолютно переможцем чемпіонату України з бодібілдингу та фітнесу 2025 категорії бодібілдинг стає спортсмен Харківської області номер 125 Папежук Антон.
Браво! Ребята, що це значить? Це значить абсолютка наша! Є!
Я
Круто, круто.
в шокі.
Ти шок який?
Я,
Знімаю, знімаю.
Я в шокі.
Еще раз поздравлю,
Ще хороше.